Сьогодні е, коротка інформація для вас і для громади стосовно е, перебігу подій е, в процесі реформи надання адміністративних послуг і більш в широкому контексті це реформи децентралізації, оскільки надання адміністративних, реформа надання адміністративних послуг – це одна з важливих, була із важливих її складових реформ, продовження реформи децентралізації, саме її частини в наближенні послуг до, до населення. Оскільки Черкащина так історично склалась, була одна із лідерів в процесах децентралізації. Перші вибори голів О Т Г одні з перших були на Черкащині, старости були одні з найперших на Черкащині, потім воно плавно перейшло в, і в контекст надання адміністративних послуг. Одна з перших громад, яка почала видавати закордонні паспорти, була також на Черкащині, це Білозірська громада, і до цього таку, ну, умовну розкіш мали тільки великі міста, як правило, обласні центри. Декілька слів хотів сказати стосовно історії розвитку мережі ЦНАПів і чому, ну так, сьогодні ми спілкуємося на цю тему. Перший ЦНАП в області було створено в дві тисячі дванадцятому році, це було місто Черкаси, потім були створені ЦНАПи в райдержадміністраціях і містах обласного значення, тобто двадцять шість, і досить довгий час система надання, надання адміністративних послуг, вона і складалася з такої мережі двадцяти шести точок доступу аж до початку створення територіальних громад і створення ЦНАПів при територіальних громадах. Найбільша кількість центрів надання адміністративних послуг була створена в дві тисячі двадцять першому році. Це відразу тридцять ЦНАПів було створено в громадах, враховуючи, що там ми маємо шістдесят шість територіальних громад. Той час була досить потужна підтримка міжнародної технічної допомоги з боку там проєктів ЮЛІТ, і Черкаська область цим скористалася, створила тридцять належних ЦНАПів. І от е, наразі ми маємо е, створені центри надання адміністративних послуг в усіх територіальних громадах Черкаської області. Е, це, ну, якщо не найкраще, то один з найкращих результатів по країні, е, тому що ще далеко не в всіх територіальних громадах в країні створені відповідні ЦНАПи, але навіть не дивлячись на Певні події, які там складалися спочатку з ковідом, потім з початком повномасштабного вторгнення. Черкащина, ну, це, це для Черкащини було одним із пріоритетних напрямів, і робота в цьому напрямі не зупинялася, і тепер ми маємо останній ЦНАП, шістдесят шостий в області, створено наприкінці дві тисячі двадцять третього року в Виноградській територіальній громаді. Наразі вже в області працює сто дев'яносто три точки доступу, де люди можуть отримати адміністративні, адміністративні послуги. Це шістдесят шість ЦНАПів, це сто двадцять два віддалених робочих місць і це п'ять територіальних підрозділів ЦНАПів. Тобто, якщо там починали е, взагалі з, з початком такого поняття надання адміністративних послуг в країні, там з одного, потім з двадцяти шести, то, то зараз це сто дев'яносто три, і це не фінальний процес. Далі це буде розширюватися з точки зору створення віддалених робочих місць для того, щоб населення могло там переважну більшість послуг отримати у себе на місцях. Далі коротка інформація, що ж таке для розуміння належний ЦНАП і той ЦНАП, до якого, в тому числі і ЦНАПи Черкащини області, Черкаської області хочуть наближатися, тому що, ну, відразу можна сказати, що, ну, не всі ЦНАПи ще Черкаської області, вони можуть, так сказати, відповідати умовам належного ЦНАПу. Далі ми про це коротко скажемо. Отже, ну, це перш за все, за все це комфортний офіс. Як правило, це open space, який працює за принципом єдиного вікна і надає десь від двохсот двадцяти двох до чотирьохсот одної послуги. чотириста одна – це максимальна, двісті двадцять дві – це такий обов'язковий, обов'язкова кількість послуг, які повинні надаватися в центрах надання адміністративних послуг. Далі це зручні години прийому для відвідувачів, не менше п'яти днів на тиждень, сім годин на день, без перерви на обід і не менше одного дня на тиждень до восьмої години для ЦНАПів в містах обласного значення. І ключова історія, яка наразі для, для нас є таким, ну, найбільшим викликом і великим обсягом роботи, це належні умови для людей з інвалідністю, тому що, ну, як правило, в сільській місцевості, в ЦНАПах там не будували нові приміщення і достатнього фонду приміщень також не було. Це або там бувші сільради, або інші адміністративні будівлі. Там є певні питання з точки зору належних умов і відповідних для людей з інвалідністю щодо там пандусів, входів, так, прибиральень, тактичних, тактичних, тактильних, вибачте вже, специфіка часу, табличок і так далі.
То це е, такий аудит відповідний ми проводимо, і на це будемо спрямовувати там переважну більшість наших зусиль для того, щоб територіальні громади приводили у відповідність е, ці, ці приміщення. Але е, з часом абсолютна більшість, я думаю, ЦНАПів, вони е, до цього прийдуть. Розуміння в територіальних громадах є, але там є певна пріоритетність тих задач, які в територіальних громадах, які вони перед собою ставлять і закривають. Щодо статистики надання адміністративних послуг, за минулий рік ЦНАПами області надано більше шістсот тисяч адміністративних послуг, це десь на, ну, там, відсотків на двадцять-двадцять п'ять більше, ніж минулого двадцять другого року. Найзатребуваніші услуги – це реєстраційні послуги, там, місце проживання, перебування, зміна. Це близько, мабуть, третини, трохи більше третини всіх послуг припадає саме на цю послугу. Далі реєстрація речових прав на нерухоме майно, сто двадцять сім тисяч послуг. І далі послуги соціальної сфери, це там система прихисток, послуги для В П О. Ці три послуги, вони там більшу частину від шістдесяти тисяч наданих адмінпослуг саме припадає на ці послуги. Далі там йдуть по спаданню пенсійні послуги, земельні, паспортні, ну і послуги, пов'язані з підприємницькою діяльністю. Також з липня двадцять третього року через мережу ЦНАПів розпочато надання послуг у сфері соціального захисту ветеранів та членів їх сімей. Вже надано близько тисячі таких послуг, і цей напрям він розвивається. Ну, загалом зараз таких послуг через ЦНАП близько двадцяти надається, і це зараз це один із ключових напрямів реалізації політики, розширення кількості цих послуг, належний рівень надання цих послуг, оперативність надання цих послуг. шістдесят ЦНАПів у нас зараз мають доступ до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, п'ятдесят один ЦНАП <clears throat> доступ до державної, до державного земельного кадастру, тридцять один ЦНАП надають послуги з державної реєстрації актів цивільного стану, шістдесят ЦНАПів підключені до порталу Дії з метою надання послуги «Є малятко». Це така комплексна послуга для новонароджених. А, ну і всі шістдесят шість територіальних громад підключені до реєстру територіальних громад Державної міграційної служби. Динаміка підключення до всіх реєстрів, вона безпосередньо пов'язана із вартістю обладнання, вартістю підключення до реєстрів, вартістю встановлення там захисту каналів зв'язку, наявністю кадрів, проходженням, успішним проходженням навчання цих кадрів і плюс, ну, кількістю населення в територіальних громадах, тому що, ну, Навіть з точки зору закордонних паспортів важко порівнювати, там, наприклад, обласний центр і громаду з населенням там, три з половиною тисячі осіб з точки зору там, кінцевої вартості вкладень в, в обладнання, всі ті складові, які перерахував, і кількістю споживачів цих послуг там в перспективі, і враховуючи те, що там ті ж самі паспортні послуги, вони не оформлюються людьми кожен день, тому громади там, при пріоритетності своїх потреб, вони не всі ставлять це на перше місце. Для а, наших там великих міст і громад, наближених до великих міст, для них навпаки ця історія актуальна, тому що є велика кількість населення, і якщо там міські, якщо близько біля великих міст, це, ну, там, отримують в цих громадах послуги люди з великих міст. От у нас сім ЦНАПів: Черкаська, Уманська, Білозірська, Балаклеївська, Смілянська, Ватутінська, Ротмістрівська мають вже паспортне обладнання і надають паспортні послуги. Ще три громади вже закупили: Леськівська, Черно... Червонослобідська, Христинівська закупили, закупили за місцеве бюджеті обладнання. Зараз здійснюють заходи щодо підключення. П'ять ЦНАПів Ватутіна, Черкаси, Уманський, Смілянський, Леськівський мають обладнання для видачі посвідчень на реєстрацію транспортних засобів та посвідчення водія, що раніше такі послуги в територіальних громадах, ну, не надавались в принципі. Зараз е, цей перелік е, розширюється, е, але ну, там, для паспортного обладнання це вартість встановлення може сягати там більше ніж півмільйона, враховуючи там обладнання, захист каналів зв'язку, навчання, абонплати щомісячні і так далі. Тому це більш актуально зараз для великих міст, ніж для, для маленьких сільських територіальних громад. І стосовно коротко, там, на чому буде спрямована наша діяльність обласної військової адміністрації спільно з територіальними громадами на поточний вже новий двадцять четвертий рік, це безпосередньо підвищення кваліфікації навчання працівників ЦНАПів. Заплановано охопити таким навчанням близько шістдесяти працівників, тому що, ну, якість надання адміністративних послуг, вона безпосередньо пов'язана з кваліфікацією надавачів цих адміністративних послуг, тому що, ну, всі ми розуміємо, як би не була виписана ідеальна там картка алгоритму надання цієї послуги, якщо людський фактор не спрацьовує, то це все воно, ну, не має е, потрібного ефекту або ж інколи має зворотній ефект, тому кадри в цьому питанні надзвичайно важливі. Далі, так як я вже зазначав, це спільна робота з територіальними громадами щодо забезпечення Приведення приміщень в належний стан відповідно до умов безбар'єрності і належних умов для людей з інвалідністю. Підвищення кваліфікації і таке відпрацювання як, як, якісних, якості надання адміністративних послуг для ветеранів і членів їх сімей. сімей. Послуга «Є малятко». Ще декілька громад не надають цю, цю послугу. Ми плануємо наступного року це питання, <clears throat> як то кажуть, закрити. Далі розширення мережі вже в сторону надання цих послуг віддалених робочих місць в старостинських округах. Ну і, в принципі, популяризація послуг, які послуг можна отримати в який спосіб через ЦНАПи в цілому серед населення. Ну, тобто, якщо коротко, то от все. І такі ключові тези, які там в підсумку хотів би сказати, що вже Черкаська область має центр надання адміністративних послуг в кожній громаді, і точок доступу вже майже двісті, а буде ще більше. І там пріоритетні напрями роботи – це належні умови для людей з інвалідністю, підвищення кваліфікації людей, працівників ЦНАПів, ну і розширення, це в значній мірі залежить від формування державної політики там, в сфері надання цих послуг для ветеранів, членів їх сімей, а з нашого боку оперативне, ефективне впровадження – це, як то кажуть, безпосередньо через нашу мережу.